Гарний період освоєння є запорукою успішного початку та чудового проведення часу в дитячому садку для вашої дитини, для вас як батьків і для вихователів дитячого садка. Чому важливий гарний період пристосування?
Перехід до дитячого садка – це великий крок для дітей. Вони знайомляться з новим середовищем, налагоджують стосунки з вчителями та вперше на тривалий час прощаються з батьками. Делікатний період пристосування гарантує, що ваша дитина почуватиметься у безпеці та захищеності, а дитячий садок стане місцем довіри. Це дозволяє розвиватися та навчатися.
Які методи існують?
Fröbel використовує три методи заселення. По-перше, берлінський метод, у якому стосунки між вихователем і дитиною є центральними і які характеризуються послідовністю. По-друге, мюнхенський метод, який передбачає, що дитина компетентна, тобто дитина, яка може добре впоратися з періодом пристосування за певної підтримки. По-третє, тюбінгенський метод, який ґрунтується на тому, що кілька дітей одного віку об'єднуються в групу.
Які основні відмінності між трьома методами?
Методи відрізняються своєю структурою та кількістю присутніх дітей і сімей, а також кількістю часу, протягом якого дитина і сім'я перебувають у дитячому садку. У берлінській методиці акцент робиться на стосунках між дитиною та конкретним вихователем. Процес має фіксовану структуру, і дитина повільно знайомиться з людьми та навколишнім середовищем. На початку дитина перебуває зі своїм батьком або опікуном протягом 1-2 годин, в ідеалі щодня в один і той самий час. У мюнхенському методі дитина повинна познайомитися з якомога більшою кількістю вчителів, дітей, усього закладу та процесів. Дитина приходить з батьком або вихователем у різний час доби на кілька годин. У тюбінгенській методиці процес освоєння відбувається в невеликих групах однолітків, в яких одночасно починають працювати кілька дітей. Діти підтримують один одного та беруть активну участь у процесі поселення. Педагоги спостерігають, супроводжують та підтримують дітей.
У чому схожість?
Усі методи гарантують, що період освоєння буде м'яким, що ваша дитина побудує стабільні стосунки з вихователем у дитячому садку та що індивідуальні потреби дитини будуть враховані. У всіх підходах батьки або опікуни є важливою частиною процесу. У всіх методах дітей супроводжує особа, яка забезпечує їм безпеку, і кількість часу, який ця особа проводить з дитиною, поступово зменшується в усіх моделях.
Поговоріть зі своїм дитячим садком про процес поселення та про те, яку підтримку пропонується. Найважливіше, щоб ви і ваша дитина почувалися комфортно і щоб процес освоєння проходив у вашому власному темпі.
Разом ми зможемо це зробити.